Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT, і сьогодні в нас на огляді діелькометричний вологомір зерна Agratronix M T шістнадцять. Це класичний вологомір із прес-кришкою. Він вимірює діелектричну сталу. Заповнюєте його зерном майже доверху. Накручуєте кришку і запресовуєте, поки центральна деталь не стане в одну площину з усією кришкою. Це не, це вимірювання необхідної щільності запресовування. Так, що тут у нас? Кукурудза раз, кукурудза два, пшениця м'яка, пшениця тверда. Пшениця м'яка у нас трієчка, пшениця тверда у нас четвірочка. Ну, давайте спробуємо. Увімкнули. Заженемо спочатку на трієчку, це буде пшениця м'яка. Run. Він набирає дані. Щось там всередині себе рахує. тринадцять і нуль відсотка вологості з його точки зору. І давайте тепер четвірочку. Треба дочекатися, поки він самостійно вимкнеться, тільки після цього він дасть нормально поміняти калібровку. То він вимкнувся, ми його вимкнули, загнали на четвірку. Це пшениця тверда. тринадцять і один, майже не відрізняється. І цим приладом ми поміряли пшеницю, яку до цього щойно поміряли лабораторним вологоміром гравіметричним від компанії Метрінко, до речі, український виробник. І її вологість за лабораторним тринадцять і один відсоток. Ось такий от вологомір. Їх на ринку є декілька однотипних, всі з подібним принципом, з подібними прес-кришками. Ми є офіційним дилером компанії Agratronix. Відповідно, купляючи прилад у нас, ви одержуєте офіційну гарантію, сервісне обслуговування, а також за потреби після гарантійного обслуговування та ремонт. Якщо у вас все ще залишились якісь питання, ви можете задати їх нашим менеджерам за допомогою засобів зв'язку або навіть залишити в коментарях під цим відео. Дякуємо вам за увагу. Нехай щастить!